Ще у нас є можливість пороздумувати над Словом Божим. Ось перед нами чотири свічки. Сьогодні остання свічка. От перша була свічка надії, потім свічка миру, свічка радості і сьогодні свічка ангелів або свічка любові. І ми сьогодні будемо говорити про любов. Ну, взагалі це найскладніша тема. Говорити про те, що неможливо розкрити до кінця, розказати, розкрити, яка ж ця любов, яку Бог дає. І знаєте, багато людей, вони старалися її якось відобразити. Письменники, поети, скульптори, музиканти. Відтворити цю любов, показати, описати її. І знаєте, так до кінця ще ніхто це не зробив. Навіть проповідники вже ось сотні років проповідують про любов, і весь час відкриваються різні грані цієї любові, і вона вражає нас, ця любов. Хоча в Біблії є такий простий текст з трьох слів. перше Івана чотири, четвертий розділ, восьмий вірш, друга половинка. Бог є любов. Всього три, всього три слова. Важко писати любов. Неможливо писати Бога. А Бог є любов. Кілька таких прикладів. Представте Савла, який гнав церкву, який нищив, вбивав християн. І от Христос йому сам з'являється, зупиняє його. І він задає Христу питання: хто ти, Господи? Він каже: я Господь, якого ти гониш. Знаєте, оця зустріч повністю змінила Савла. Бог йому каже: я пошлю тебе далеко до язичників, апостол язичників. Бог клав, змінив його серце і вклав свою любов, любов до язичників, і він пішов, посвятив себе цьому служінні, маючи Божу любов в своєму серці.
Знаєте, ми б таку людину якби відштовхнули, не доручили б щось важливе. А згадайте Петра, який три рази відрікся від Христа. Що б ми зробили з Петром? А Бог каже: паси моїх овець. Дуже важливу справу він йому довірив. Ось така любов Господа. Біблія дуже багато говорить нам про любов, особливу, справжню Божу, і розкриває її сутність. Але так як четверта свічка – це свічка ангелів, ще говорять, я хотів би все-таки, щоб ми з вами подивились на текст, який записаний в Євангелії від Луки. Євангеліє від Луки. Ось ми читаємо другий розділ з восьмого вірша. А в тій місцевості були пастухи, які вночі перебували в полі та стерегли свою отару. Аж ось Господній ангел став між ними, і слава Господня осяяла їх, і вони були охоплені великим страхом. Та ангел сказав їм: не бійтеся, бо я звіщаю вам велику радість, яка буде для всього народу. Для вас сьогодні в місті Давида народився Спаситель, який є Христос Господь. А ось вам ознака. Знайдете сповите немовля, яке лежить у яслях. Я хотів би, щоб ви згадали подію, коли ангел Гавриїл з'явився Захарії і сказав, що твоя дружина Єлизавета народить сина, даси йому ім'я Іван, бо він йтиме перед приходом Месії, щоб приготувати Господу підготовлений народ. Потім пізніше, через кілька місяців, ангел Гавриїл з'являється Діві Марії. І він їй також щось говорить, що вона зачне у утробі й народить сина, якому дасть ім'я Ісус. І ось знову являється ангел, коли народився Господь. І він сповіщає велику радість, що народився обіцяний Спаситель. І що його можна знайти. Знайти. Ось ознака. І ви побачите, знайдете, знайдете немовля в яслях.
І знаєте, ось цю чудову новину про Спасителя спочатку сповістили ангели, а потім пастухи, які почули, вони понесли цю звістку Марії, Йосипу. І ця звістка поширилась далі, далі, далі на протязі вже двох тисячоліть. Вона несеться з покоління в покоління, і ми сповіщаємо цю радісну звістку про народження нашого Спасителя Ісуса Христа. І те, що Бог обіцяв ще в Едемському саду, а потім через багатьох пророків, от, та надія, що прийде Месія, вона дійсно збулась. І це радісна звістка для всіх нас. Син Божий залишив славу небес, ангелів, чистоту неба. І прийшов на цю землю, прийнявши наше ось таке тіло для того, щоб звершити наше спасіння по великій своїй любові і милості до нас грішників. Я хотів би зачитати текст, який записаний в першому посланні Івана, четвертому розділі, восьмий вірш і далі. Хто не любить, той не пізнав Бога, тому що Бог є любов. Божа любов до нас виявилася в тому, що Бог послав свого єдинородного Сина у світ, щоб ми через нього жили. Любов не в тому, що ми полюбили Бога, а в тому, що Він полюбив нас і послав свого Сина як примирення за наші гріхи. Улюблені, коли Бог нас так полюбив, то й ми повинні любити одне одного. Ви знаєте, в цьому тексті вісім разів говориться про любов. Вісім разів. В одному тільки цьому тексті. І в цьому тексті звучить е, е, слово «любов» в такій незвичній формі. В оригіналі як слово «агапе». Любов незвичайна, справжня, безумовна, особлива, нелюдська, Божа, небесна, жертовна любов, любов, яка віддає, любов, яка не віддаляє нас, а притягує, робить нас особливими, робить нас добрими, милосердними, прощаючими, жертовними, терпеливими, вірними, надійними, радісними, щасливими. Ось любов Божа, вона така. Ви знаєте, до приходу Христа люди не знали цієї любові.
Її просто не було на землі. Ця любов прийшла з небес від Отця, який проявив її в тому, як ми вже читали, по-перше, що <clears throat> Бог послав до нас Сина Свого, щоб викупити нас від наших гріхів, від наших беззаконнів на Голгофському хресті, оправдати нас і зробити нас дітьми Божими, дати нам шанс на спасіння. Ви знаєте, часто люди говорять про те, що е, а де ж Бог ось тепер, чому Він, як кажуть, не реагує, не зупиняє ось війну в нас в Україні, в інших місцях? Чому Бог допускає, щоб гинули люди? Чому Бог допускає різні катастрофи і так далі? Де ж той Бог, який любить? Але знаєте, відповідь може бути тільки одна. Знаєте, Бог не змінився. Сказано, що Він вчора, сьогодні і повіки той же. Бог робить свою справу від початку до кінця. Бог проявляє свою любов і Він спасає грішників. Він в минулому спасав грішників, Він тепер спасає грішників і Він буде спасати грішників. Він відкриває себе через свою любов, і Він хоче, щоб цю любов люди могли прийняти, прийнявши самого Христа Спасителя, який прийшов на цю землю ради нашого спасіння. Друге, <clears throat> ця любов прийшла з неба не тільки для того, щоб звершити наше спасіння, і це було прояв тому, що прийшов Христос, але щоб цю любов дати нам в наші серця, щоб ми цю любов могли проявити в відносинах з Богом і з ближніми нашими. Любов в нас. Ви знаєте, в Євангелії від Марка, де Ісус говорить про найбільшу заповідь, стоїть те саме слово «агапе». Євангеліє від Марка, дванадцятий розділ, двадцять восьмий вірш. А один із книжників, почувши їхню суперечку і побачивши, як добре він їм відповів, підійшов і запитав його, яка заповідь є першою з усіх? Ісус відповів, перша є, слухай Ізраїлю, наш Бог єдиний Господь, і ще любитимеш Господа Бога свого всім серцем своїм, і всею душею своєю, всім розумом своїм, і всією своєю силою. Це перша заповідь. І друга подібна до неї. Любитимеш свого ближнього, як самого себе. Іншої, більшої заповіді від цих немає. Ви знаєте, до приходу Христа люди не могли виконати ці дві заповіді. Так само, як вони не могли виконати і сам закон.
Прихід Христа на землю, Він відкрив новий шлях до Бога, новий шлях примирення з Богом через віру, а не через діла наші, які ми могли б зробити. І Христос приніс благодать в Ісусі. Ця благодать, вона з'явилася нам. В ньому була благодать на благодать. Римлянам послання, п'ятий розділ з першого вірша. Отже, виправдавшись вірою, маємо мир з Богом через нашого Господа Ісуса Христа, через якого ми вірою одержали доступ до тієї благодаті, в якій перебуваємо і хвалимося надією на Божу славу. В п'ятому вірші сказано, надія ж не засоромлює, адже Божа любов, іменно агапе, влилася в наші серця через даного нам Святого Духа. Ось як з'являється ця Божа любов. Коли ми увірували, прийняли Христа, тоді Духом Святим вона вливається в наші серця, а до цього її не було. І ніяк вона там не могла з'явитися. Ця любов приходить від Бога. Ця дивна Божа любов. Знаєте, є багато слів, які включають слово «любов». Ну, наприклад, ми знаємо такі слова, як серебролюбіє, да? От. Або українською мовою грошолюбство. Да? От. І е, ця любов, вона, знаєте, відрізняється від справжньої любові, хоча там слово «любов» є, але по суті це зовсім інше. Я хотів би, якби це побачити з вами разом на е, такому прикладі. Пам'ятаєте, до Ісуса підійшов е, багатий юнак, але він потім відійшов від нього. А по якій причині? А в нього було велике багатство. В нього була любов, неправильна любов, розумієте? Яка заважала йому пізнати Бога. А ось я хотів би розібрати з вами такий приклад. В Євангелії від Луки записана одна історія про Закхея. Пам'ятаєте таку історію?
Там описується про те, що він був старшим серед митників, тобто він спочатку, мабуть, був звичайним митником, але так як він дуже завзято це все виконував, він став старшим митником. І його задачу входило те, щоб збирати мито з людей. Але він, маючи певну владу, міг використати своє положення і брати у людей не тільки те, що потрібно було, але міг і брати більше, брати і залишати собі. І знаєте, йому це подобалось. І коли він приносив те, що брав більше, ніж потрібно, ну, представте таку картину, що в нього вдома там є сундучок, і він туди складає. Коли сундучок наповнюється, він новий сундучок ставить рядом і туди знов складає. І ось час від часу він приходить, сідає перед цими сундучками, перебирає ті речі, які є, задоволення, має радість, як його багатство примножується. Але проходить час, і знаєте, чомусь цієї радості все менше, менше. Приходить сум. А не тільки сум, а ще й те, що митників ніхто не любив. Він ставав одиноким. І його сенс життя втрачався. Але знаєте, одного разу він почув, що Ісус буде проходити через місто, в якому він живе. І він дуже захотів побачити Ісуса. Він щось про нього, мабуть, чув. І знаєте, тут написано Євангелія від Луки, от, про те, що він виліз на смоківницю, сховався серед листя, щоб його не видно було. І думає, буде проходити Ісус, я його ось побачу. Але Ісус, проходячи мимо, звернувся до нього та й сказав, Євангеліє від Луки, дев'ятнадцятий розділ, п'ятий вірш. «Закхею, негайно злізай, бо сьогодні потрібно мені бути в твоєму домі». І він швидко зліз і прийняв його радіючи. А всі, побачивши це, нарікали, кажучи, навіщо зайшов він, щоби зупинитися в грішної людини? Встав Закхей і сказав Господу, «Ось, Господи, даю бідним половину свого майна. Якщо кого чим скривдив, повертаю вчетверо». А Ісус промовив до нього, «Сьогодні завітало спасіння до цього дому, бо він син Авраама». Правда, чудова історія. Спочатку Закхей мав бажання побачити Ісуса. Але Ісус сказав йому, я хочу зайти до тебе в дім. І він дуже зрадів. Але третє, найголовніше, коли Ісус був в домі, Ісус, <clears throat> його присутність в домі побудила Закхея відкрити серце для Господа. І це саме важливо. Коли він пустив Ісуса, він також прийняв і любов Божу. Він прийняв любов, яка діє. І далі ми бачимо Закхея, який робить якісь дивні речі. Він йде до тих людей, яких він обирав. Представте, люди бачать, іде Закхей, і вони розуміють, знову йде, побори будуть. І вони не дуже хотіли його пускати, але він, знаєте, настирно стукав у двері, йому відкривали. Але вони бачили іншого Закхея, не злого, чомусь він поспіхався. Він щось там їм діставав і віддавав, і, мабуть, четверо. Люди дивувалися, що сталося. А він біг далі, роздавав те, що раніше позабирав. Тепер щастя Закхея було в іншому – робити добро і проявляти любов. Правда, дивна любов Божа? Є така дитяча пісня з словами: «Я візьму з неба любові краплину і на землю її принесу». Потім в іншому куплеті: «Ти візьми з неба любові краплину і на землю її принеси». В третьому куплеті співається, що ми візьмемо з неба любові краплину, на землю її принесемо. І буде світить, світить, і буде світить любов Христа. Правда, хороша пісенька, яка побуждає кожного задуматись над тим, як важливо мати цю любов Христа. І нарешті більш повна характеристика Божої любові Агапи, вона описана в першому посланні Коринтянам, тринадцятому розділі, віршах з четвертого по восьмий. Ви знаєте, цей текст дуже простий, і це такий простий тест на те, чи проявляється мені Божа любов, чи ні. На одній масштабній конференції один брат, він запропонував всім, хто був в залі, встати, і він сказав: я буду читати ось цей текст, і в кого те, що я зачитаю, є, залишається стояти, а в кого нема, той сідай. Це було предложено для сімейних пар.
От, я не буду пропонувати вам всім встати, коли я буду читати, але ви просто для себе послухайте і для себе зробіть самі висновки. І так, перше, любов довго терпить. Ви знаєте, що сталося в залі? Більшість людей сіли. Вас не дивує? Два слова. Любов довго терпить. І що? Є над чим думати, правда? Далі він читав: любов милосердна. І ще люди багато сіл. Не заздрить. Любов не величається. Любов не гордиться, не поводиться непристойно, не шукає свого власного, не спалахує гнівом, не задумує лихого, не радіє з несправедливості, а радіє з істини, все переносить. Усьому довіряє, завжди надіється, усе перетерпить. Брати і сестри, всього чотирнадцять характеристик любові. І знаєте, коли брат дочитав до кінця, то майже всі сиділи. І тільки кілька пар залишилось стояти. Ви знаєте, цей текст насправді показує, як проявляється ось ця дивна Божа любов в нашому особистому житті. І цей текст рекомендують взагалі виписати і повісити десь в такому видному місці і час від часу прочитувати і роздумувати. І особливо цей текст рекомендують молодим сімейним парам. Воно дійсно корисно і працює. І так, Слово Боже нам нагадує про те, що ми ревнували і проявляли Божу любов реально надії в своєму житті. Кілька текстів, які я хочу нагадати. В посланні до Римлян, дванадцятий розділ, дев'ятий вірш, написано: «Любов нелицемірна». В російському перекладі непритворна.
Перше Коринтянам, чотирнадцятий розділ, перший вірш. Дбайте про любов. Це те, що нас повинно побуджувати от, до прояву любові. Колосянам три чотирнадцять, а понад усе любов, вона зв'язок досконалості. Ще один нагадаю, ми вже його читали, перше Івана чотири одинадцять, улюблені, коли Бог нас так полюбив, то й ми повинні любити одне одного, проявляти цю любов. Але ви розумієте, що ми вже говорили про це, що як ця любов до нас попала. Бог дав нам цю любов через Духа Святого, да? В наші серця. А тому виникає питання, а як ця любов може тепер проявлятися? Вона й проявлятись може тільки під дією Духа Святого. Тому якщо ми ревнуємо про те, щоб жити так, щоб не ображати Духа Святого, а сповнятись Духом Святим, то Дух Святий і буде побуждати нас оцю любов, яка в нас, реалізовувати по відношенню до тих, хто біля нас. Тому, дорогі друзі, ми повинні бути завжди вдячні Богові за цю любов, Божу любов, жертовну любов, яку Бог проявив по відношенню до нас і яку Бог дав нам. І не жаліти її, а використовувати її. Один брат сказав, віддавайте цю любов. Я кажу, вивертайте кармани, віддавайте. Чим більше будете віддавати, тим більше Бог буде її нам давати. Вона невичерпна. А хто не має цієї любові, хто ще не примирився з Господом, сьогодні є можливість запросити Христа в своє серце. І не тільки Христос війде в твоє серце, а Він дасть ще тобі ту любов, яка, якої ти не знаєш, яка так потрібна тобі. Хай Бог благословить всіх нас. Амінь. Давайте ми помолимось.